Дефіцит води на Закарпатті. У регіоні з величезною кількістю річок та водойм є проблеми з водою. Науковці твердять, що антропогенний вплив та глобальні зміни клімату – основні причини. Та що може зробити людина, аби цю проблему нівелювати чи хоча б частково виправити? З таким питанням розбиралися спеціалісти різних галузей та влада. Перший елемент, який може накопичувати воду, а при посусі скидати її – система осушувально-зрошувальних каналів, але її не використовують ще з двохтисячного року.
Коли велика кількість води, то вона мала його відкидати. Коли мало води, то мало закачувати. Наскільки я пам'ятаю, останній раз закачувалася вода в осушувальну мережу біля Лат, біля Чопа, це порядка десь дев'яносто восьмий — двохтисячний рік. Зараз з п'ятнадцяти насосних станцій, може, працюють дві, які би могли це робити.
Крім створених людиною осушувально-зрошувальних систем, на Закарпатті є й природні утворення, які виконують таку ж функцію – це болота, але людина зі своєю діяльністю впливає і на них.
Вони акумулятори води, вони в себе набирають за, за зимовий період, а потім поступово віддають цю воду. Якщо буде, буде, значить, або осушення, були, були такі задуми, і навіть були грандіозні плани в радянський час, що Полісся висушували, і це привело до масового всихання соснових насаджень. Таким чином, якщо такі процеси будуть е, е, спостерігатися, то відповідно ми будемо мати е, менше води у, у річках, потоках і тому подібне.
Водночас, якщо у природу менше втручатись, то вона себе сама починає відновлювати. Так у парку «Зачарований край» поява бобрів вплинула на рівень води.
Природа сама себе лікує. І якщо взяти по нашому об'єкту, це Чорне багно, появились бобри, вони зробили такі загати і утворилися штучні, будемо казати, штучні озера. Таким чином, оті процеси, коли людина менше втручається в природу, природа заліковує ті рани, і в нас, наприклад, рівень прісної води в болотах збільшився. І появились там і риби, і качки.
Однак таких позитивних прикладів доволі мало, тим паче, що водна проблема не вирішується роками, а цього літа проблем додала ще й аномальна посуха.
Що стосується цього літа, то воно дійсно виявилося аномальним по кількості опадів. Такої кількості опадів, яку спостерігали ми цього літа, не було за всю історію спостережень. Тобто ми говоримо з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Екологи твердять, що на рівень води у річках, а відповідно і рівень ґрунтових вод та наповненості колодязів впливають в першу чергу люди. Ґрунти на полонинах, які мали би втримувати вологу, спресовані джипами та вантажівками. Волоки та неправильно збудовані лісові дороги у час опадів перетворюються у стрімкі потоки, і вода не затримується в лісі, а вся раптово стікає в низину. Це і причина паводків, і відсутності води у жаркі періоди.
Площі рубок так на стік не впливають, як впливають Трилювальні волоки і ті лісові дороги, які зараз будують. Жодна стаціонарна лісова дорога сьогодні не побудована за тими нормами, які мають бути. Там, відповідно, йде відведення води, зберігання води і так далі. Вода має відводитися в ліс, вона має залишатися в лісі, а в нас сьогодні ліси сухі, вони висихають через те, що вся вода стікає за один день в річку і в море.
Оскільки проблема з водою – це комплексне питання, то фахівці радять почати з іншого підходу до лісового господарювання – з відмов від будівництва стаціонарних глухих дамб, як при зведенні гідроелектростанцій, а натомість на гірських річках будувати перепади, оновити систему осушувально-зрошувальних мереж та менше втручатися в природу.